Моя любов — чорна біль, і гірка, наче токсичний полин, серце моє пори, подивись, мірактор горить моя любов, білий дим, ставлю я тілом у віброрежим Так закортіло мені бути з ним. Але на танцполі лише тільки дим. Заховай мене дим. Я хотіла танцювати тільки з ним, з ним, з ним. Чому моя вина, що лишилася одна? Танцювати одна. Я Люблю тебе, тим, я хотіла танцювати тільки з ним, з ним, з днем. У голові туман, кохання, як дим, солодке дух. Я в солодкому твоєму полоні, Але сльози солоні, Твої на долонях моїх Я не встиг. Кров б'ється в скроні, я без тебе просто не зли Як це хочеш назви, але тільки не йди назавжди завжди, усей дим зачекай, тільки не з ним, проміж тим може бути злим дим.